Працює в збиток. Комунальне підприємство «Чернівці Теплокомуненерго» заборгувало за розподіл газу та за електрику. Натомість містяни боргують установі майже сто п'ять мільйонів гривень. Про це розповів директор підприємства Олександр Корчунов.
Все ж таки є борг за розподіл природного газу, за розподіл електричної енергії у нас є заборгованість. От відверто сказати, сьогоднішній день була інформація по відключенню нас від електричної енергії. Будемо просити кошти, щоб місто допомагало. два і дев'ять мільйони гривень.
Керівник певен, криза виникла через відсутність компенсації з державного бюджету та економічно необґрунтований тариф на послуги. На думку Олександра Корчунова, аби вийти зі становища, за тепло мешканці повинні сплачувати вдвічі дорожче.
Очікували, що тарифи, можливо, можна буде переглянути, але на сьогоднішній день тариф у нас є, все ж таки залишається такий, як є, це саме для населення, це він є економічно необґрунтований, і це є тисяча двісті гривень за одну гігакалорію. Все ж таки підприємство отримує певний збиток і дуже складно нам розраховуватися за енергоносії. Так, фактично, за природний газ ми можемо побачити, що в нас заборгованість збільшилась, тому що відсутня від держави різниця в тарифах.
Через таку ситуацію щомісяця комунальна установа змушена подавати до суду щонайменше на двохсот боржників. Від початку року до відповідальності притягнули вже понад вісімсот користувачів.
Ми вже подаємо від любої суми. Ми вже, ми вже подаємо навіть від тисячі гривень, подаємо до суду. І, до речі, хочеться дуже гарне запитання. Ми хотіли би звернутися особливо до тих мешканців, в яких індивідуальне опалення. Це сплачувати за місця загального користування. У нас вже біля двохсот рішень суда, ну, судових наказів на нашу користь щодо сплати за місця загального користування. Тому, якщо хтось сподівається, що він не буде, буде не сплочувати і це воно так залишиться, то це воно так не залишиться.
Попри те, на підприємстві кажуть, до початку нового опалювального сезону планують відновити найбільш аварійні ділянки мережі.
Ми плануємо замінити з власними силами це два кілометри теплових мереж, тому що підприємство закуповує тільки виключно труби, всі остальні роботи виконуємо власними силами.
Окрім того, за понад шістсот тисяч євро кредитних коштів від Європейського банку планують замінити ще тисячу триста метрів мережі від котельні «Південна-три». Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Відкриття ось такого діджитал-хабу у Чернівцях стало можливим завдяки наполегливій співпраці благодійників та науковців Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
Хотіла б подякувати керівництву університету, також нашим партнерам Рокада, які, власне, озвучили цю ідею, і вже разом з представниками університету і Рокади ми зустрічались, власне, в цій залі. Вони розповідали про саму концепцію і вирішили підтримати цей digital hub.
Зокрема, цифровий простір забезпечили усім необхідним устаткуванням, а от для того, аби молодь могла по максимуму використовувати інструменти штучного інтелекту, посприяла чернівецька ай ті-спільнота.
Ми раді долучитися до відкриття Digital Hub. Ми в цій історії ми виступаємо спонсорами. Ми придбали преміум аккаунти чату джі пі ті, щоб студенти Digital Hub могли розвивати свої ідеї, економити свій час, оптимізувати свій час і використовувати новітні технології в своїх проектах, в своїх ідеях.
Чернівецький національний університет іде в ногу з часом і, незважаючи на ці виклики, відсіч збройній агресії, проблеми в економіці, соціальні різноманітні виклики, ми думаємо, як підтримати нашу активну підприємницьку молодь, як створити робочі місця, як підтримати хороші їхні проекти, які будуть приносити суспільну користь і з яких будуть сплачуватись податки. І Digital Hub, в моєму розумінні, це плече і хороша нова професійна спільнота для підприємців-початківців.
Окрім того, проєкт виконуватиме і соціальну місію.
Враховуючи те, що велика кількість внутрішньо переміщених зараз перебуває в Чернівецькій області і вважає це своїм новим домом, серед пріоритетів допомога з інтеграцією і створення таких просторів там, де студенти, підприємці можуть свої ідеї озвучувати, ці ідеї набувають фактичної реалізації, можуть спілкуватися з бізнес-представниками. Це створення того простору, де вони зможуть себе реалізувати.
Нині сюди завітала і вимушена переселенка з Херсонщини. Дівчина навчається на першому курсі Ч Н У і вже має власну ідею, яку хоче реалізувати.
Я хочу озвучити таку ідею, як створення, можливо, кімнати солової, саме для допомоги, ну, на даний час для допомоги воїнів, тому що всі ми знаємо, що вони приходять з фронту, у них є проблеми з дихальними шляхами, ну, проблеми зі здоров'ям, в принципі, і такі силові кімнати, їх дуже мало, але вони потрібні. До того ж, от я взагалі приїхала з Херсонщини, з Лазурного, це селище на березі Чорного моря. Та, ну, всі туди їдуть для того не тільки, щоб відпочити, але й оздоровитися. Тут такого нема, тут тільки ліси, і силові кімнати були б дуже класними.
Це не перший такий проект підтримки стартапів серед молоді, який реалізовується в Чернівецькому університеті.
Ну, от у цій же залі Десь приблизно рік тому наші кращі проекти представлялися перед комісією, у лапках слово комісія, яка складалася тільки із представників бізнесу, і вони оцінювали і радили, яким чином той проект утілити у життя.
Щодо механіки впровадження бізнес-ідеї, ректор ЧНУ розповідає, у кожного учасника своя важлива роль у проєкті.
Той, де економіст робить своє, той, де фізик, теоретик робить теорію, а той якийсь прилад складає. Після того, як це зроблена робота, її треба якимсь чином запустити у виробництво. І от тоді вже підключаються наші донори, підключаються бізнесмени для того, щоб допомогти реалізувати цей проект.
А от з реалізацією найцікавіших проєктів обіцяють допомогти буковинські бізнесмени.
Ми сподіваємося, що ці діти лишаться тут в Чернівцях. Одна з задач нашого кластеру і бізнес-інкубатор – це те, щоб створити класні умови для розвитку бізнесу і розвитку бізнес-ідей саме в Україні. Основний заклик – це те, що не треба їхати ні з Чернівців, ні з України, треба, я закликаю всіх залишатися тут, розвивати свої ідеї тут. Бізнес-хаб, ну, ай ті-кластери, це наша айтішна спільнота. Ми стараємося створити ті умови, щоб нашим талантам було комфортно розвивати свої ідеї, свій бізнес тут.
Та сподіваються, що проект стане своєрідною підтримкою для допомоги економіці України у майбутньому. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь. Протягом вісімнадцятого — двадцять першого квітня в Білій Церкві проходив чемпіонат України з панкратіону, присвячений пам'яті захисника України Олександра Котиніна. На ньому змагалися майже пів тисячі юних спортсменів.
п'ятдесят спортсменів від Чернівецької області, ну, в частності сорок спортсменів, тренери та судді, прийняли участь у масовому чемпіонаті України, відбірковому, в склад національної збірної, далі на поїздки на міжнародні змагання. Це був чемпіонат України з панкратіону в розділі Tradition Full. У нас два види є, і представляли нашу область і клуби, відповідно, такі спортсмени категорії, як Ю двадцять, це до двадцяти років, Ю сімнадцять і Ю п'ятнадцять.
Буковинським спортсменам вдалося вибороти першість.
Хочу подякувати Зе Се У за можливість взагалі виступати, не дивлячись на тривоги. Все це в Білій Церкві були змагання, але, слава Богу, все було безпечно і проведені змагання на вищому рівні. В цей раз ми привезли е, повний комплект кубків, а саме е, Ю п'ятнадцять ми привезли третє загальнокомандне місце, Ю сімнадцять ми привезли перше загальнокомандне місце і Ю двадцять привезли друге загальнокомандне місце. Маємо чемпіонів і дворазових чемпіонів, тобто абсолютних чемпіонів України.
Артем наполегливо займається спортом протягом чотирьох років і отже не вперше привозить золото із змагань. Цього разу йому дістався складний суперник.
Знав просто, що він краще бореться. І Думав працювати на контр.
Хлопець запевняє, головне – працювати над технікою.
В панкратіоні треба знати основну базу боротьби і техніки ударів.
Завдяки цим змаганням Олег Стратійчук потрапив до збірної України.
Для мене це був відбір на чемпіонат світу в Німеччину, того я, слава Богу, відібрався, захистив своє звання, перший номер в збірній, то тепер будемо готуватись до чемпіонату світу.
Сестри Мельничук змалку змагаються разом. До спорту їх привела мама.
І в нас відкрився просто тренер прийшов, відкрив зал, і ми вирішили піти, і нам це дуже сподобалося. Мама більше говорила за те, що от зможете за себе постояти, і тому йдіть.
У Юлії є власний секрет, як залишатися жіночною.
Якщо займаєшся агресивно, то будеш отримувати травми і таке. Якщо ти будеш займатися спокійно, то не будеш отримувати травми і будеш залишатися жіночною.
Сестра Юлії Яна змагається в іншій ваговій категорії, хоча колись доводилось виступати в одній. Дівчина каже, куди комфортніше вести додому два золота, аніж зустрічатися у фіналі.
Вирішили йти у різні, бо мати два перших місця, а не перше і друге.
Попереду у юних спортсменів чемпіонати Європи та світу. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Вкотре з проханням. Інвестори житлового комплексу «Імперіал Парк Авеню» завітали в сесійну залу, аби депутати Чернівецької міської ради прийняли рішення про продовження суборенди земельної ділянки довгобуду на вулиці Рівненська, сім.
У світлі сьогоднішніх врегульованих розбіжностей між зацікавленими сторонами просимо вас на даній сесії винести на голосування даний проект рішення, в тому числі зі змінами. Перша зміна. В частині пункту один проекту рішення збільшити строки оренди земельної ділянки ТОВ «Глобус двадцять двадцять» з одного року на три роки. Пункт другий. Виключити пункт проекту договору один два щодо зміни цільового призначення, яке чітко вказано в договорі про оренду землі. Пункт п'ять, в тому числі п'ять один, п'ять два. Третє. Доповнити проект рішення пунктом надати дозвіл на укладання договору суборенди зазначеної земельної ділянки на користь ТОВ ем ес «Імперіал Буд» з наданням письмової згоди орендодавця.
Після палкої словесної перепалки між депутатами рішення запевнили перенести на наступне засідання. Зокрема, народні обранці розглянули рішення про об'єднання комунальних підприємств містосервісу та тресту зеленого господарства. Про це раніше заявив заступник міського голови Василь Зазуляк. Мовляв, працівників не вистачає, а підприємства виконують схожу роботу. В сесійній залі про обов'язки нової установи повідомив директор департаменту інфраструктури і благоустрою Чернівецької міської ради Ігор Ніколенко.
Єдине, що висадка е, зелених насаджень е, в функціоналі місто сервісу не було. Але якщо ми ж беремо вже всіх працівників, Саме які виконують дані роботи, вони переходять в місто сервіс, тому ця ланка буде далі виконуватися.
Звільняти персонал не планують, натомість обіцяють підвищити заробітну плату та покращити надання послуг.
У зв'язку з тим, що об'єднання проходить шляхом приєднання, працівники треста зеленого господарства будуть переведені, тобто при переведенні зберігається весь повністю всі соціальні норми, соціальний пакет. Також це визначає, що їхня заробітна плата буде, не, не може бути нижчою, чим була на тресті зеленого господарства. Це все зберігається безпосередньо.
На майбутнє скажу, що планується використовувати і матеріально-технічну базу, і приміщення, і територію, і теперішнього тресту зеленого господарства, і в тому числі місто сервіс. І для обслуговування наявної техніки її може бути більше, ніж достатньо в новому підприємстві, якщо таке буде утворено.
Однак після двох голосувань рішення про об'єднання установ депутати все ж не прийняли.
Але давайте ще раз, одну хвилиночку, ще раз ставлю на голосування. Не знаю. Ще раз ставлю на голосування. Прошу підтримати.
Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Третій рік поспіль у Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича проводять міський конкурс фінансової грамотності серед школярів. За словами організаторів, вміння ефективно керувати своїми коштами – це достатньо актуальна проблема для нашого суспільства.
Ми живемо в суспільстві, яке по визначенню, по оцінкам наших експертів, західних експертів, по великому рахунку є достатньо безграмотним в фінансовому сенсі. Воно не вміє на постійній основі займатися власним бюджетуванням, тобто сімейними ресурсами фінансовими, не вміє оптимізувати структуру споживання, не вміє заощаджувати, орієнтувати, так би мовити, якусь частину своїх доходів на споживання.
І якщо європейці навчають дітей азам фінансової грамотності змалку, в українських школах такий предмет доступний лише для старшокласників. Десятикласниця Валерія на змагання прийшла разом із однокласниками. Дівчина розповідає, навчилась правильно витрачати гроші на власних помилках.
Насправді дуже багато, коли я витрачала так, гроші на вітер в мене йшли, я дуже поспішно робила рішення, купляла дещо, а потім інколи в мене було таке, що жалкувала, що я купила. Я записувала в блокнотик покупки, які я дорогі зробила. От там, до прикладу, навушники, телефон, косметика, це все я записувала, і скільки в мене грошей виходило, витрачала.
От стільки я, ну, типу, я вела собі як щоденничок маленький. В мене це було, це мені мама цю ідею підкинула.
А от заробляти почала ще в тринадцять років, тож ціну грошам знає.
Десь в тринадцять-чотирнадцять років працювала в онлайн в сфері монтажу. Я монтувала відео, і це все в мене був хороший досить заробіток. Ну, в свої чотирнадцять років мені якби платили добре. А так зараз я не знаю. Влітку думала чимось зайнятися. Плюс зараз треба вже на навчання на вступ відкладати.
Зі своїми учнями на змагання прийшла й викладачка фінансової грамотності Чернівецького філософсько-правового ліцею. Педагогиня переконує, у її підопічних високі шанси на перемогу.
Ми доволі часто долучаємося до проєктів, подібного до фінансових турнірів, до, фін- до конкурсів бізнес-ідеї, до бізнес-хабу цього року також доєднувалися. Тому можна вважати, що мої діти були підготовлені за рахунок того, що в них була доволі тривала підготовка за рахунок інших конкурсів.
Змагання провели у змішаному форматі, розповідає організатор.
Сценарій, одинадцять команд, вони по черзі будуть, там вітання, буде конкурс капітанів, будуть виконувати завдання, журі буде оцінювати їх. Тобто це як звичайний конкурс. Ну, щось, щось на зразок тих колишніх ка ве ка. Е, але ну, не зовсім ка ве ка.
А от на переможців турніру чекають подарунки від банківських установ та підприємців міста. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Радіація не знає кордонів. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року сталася наймасштабніша техногенна катастрофа – вибух четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної станції, який зруйнував життя цілого міста та вплинув на здоров'я мільйонів. Про патрулювання доріг в зоні відчуження під час ліквідації аварії згадує Манолій Желєзний.
Знаєте, тяжко споминати ті, пройшло вже тридцять вісім років, про ті, коли нас направили туди виконувати свій обов'язок, бо я був в складі групи п'ятнадцять чоловік з Чернівців, п'ятнадцять зі Львова, я був командир сводного взвода ГАІ, ДАІ. І ми на дорозі, щоб пиль не підіймалася, охорона Прип'яті, Чорнобиля.
Чоловік розповідає, не усвідомлювали сили опромінення.
Коли ми їхали в бронетранспортері по десятикілометровій зоні, бо була тридцятикілометрова зона, десяти і п'яти. п'яти це вже саме Прип'ять була, все під проволокою, а десяти це від пункту Лільов була, все під, як кажемо. І коли, ну, страшнувато, і коли в бронетранспортері ми їхали, а там з п'ятсот рентген бахало, я питаю того водителя, а що це? Бо у нас був бронетранспортер ГАІ-ВАІ, ми разом з ними патрулювали. А він каже, ні, це, це не кулі стріляють, а це радіація по нас стріляє.
Від променевої хвороби лікували традиційно.
Давали е, йодні таблетки. Перед заступленням в наряд ми приїжджали, то там був медпункт, ми йшли і таблеточку дали, глотнули. Казали, що це дуже е, допомагає.
Доктор хімічних наук Ярема Тевтуль розповідає, кваліфікованих фахівців на станції бракувало, тож зрозуміло, чому до трагедії призвів людський фактор.
Ми здивовані були, коли казали, що на діючому реакторі проводили експерименти. Нам це дико здавалося. І тому, що люди не настільки були навчені, не були настільки досвідчені, щоб можна було на діючому реакторі проводити експерименти.
Попри замовчування катастрофи радянською владою, наслідки відчули і сусідні країни. Зокрема, під вплив атому потрапили тварини.
Може здаватись дивним, але першими почали бити на сполох ветеринари. Ветеринари, які повинні були обстежувати якість корму, який давали тваринам. А виявилося, що рівень радіоактивного забруднення на пасовищах або тих луках, де косили траву для тварин, виявився надзвичайно великий, несподівано великий. А повідомлень від державних органів не було ніяких. Тоді вже, знаючи напрями вітрів, куди в ці дні дули вони, тоді вже звернулися до уряду колишнього Радянського Союзу, що у вас трапилося, чому у нас такий підвищений рівень радіоактивного забруднення.
Аварія на Чорнобильській АЕС викликала катастрофічне забруднення навколишнього середовища, а територія міста Прип'ять досі вважається непридатною для життя.
Якщо були, були речовини, які розпалися буквально на наступний день, але також є, були викиди речовин, період піврозпаду яких обчислюється тисячами років.
Сучасні атомні станції технологічно вдосконалені, каже Ярема Тевтуль.
Можливість руйнування реакторів, контролю за технологічним процесом, можливість руйнування і викиду радіоактивних речовин.
Попри те, і досі атомна енергетика в Україні перебуває під тиском та постійним прицілом окупантів. Єдина гарантія уникнення повторної катастрофи – це звільнення Запорізької АЕС з-під контролю російських військ. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Храму Різдва Пресвятої Богородиці понад сто років. Унікальна дерев'яна церква не зачинялась навіть у радянські часи. Останні тридцять п'ять років настоятелем тут є отець Дмитро.
Ми знаходимося в селі Шишківці Кіцманського району. Ось церкві вже більше сто тридцять років. За моєї пам'яті ми її реставрували, спасали від руйнування. Церква ніколи не закривалася, навіть у ті атеїстичні часи. Те, що я стільки років тут служу, це не моя заслуга. Можливо, я би вже забув за Шишківці. Але я відчуваю ту молитву, яку люди моляться за мене. По молитві шишківських людей Господь, мабуть, зберігає мене в тих рамках, в яких повинен я бути.
Як зазначає священнослужитель, храм як культова споруда – ніщо без вірян. Саме завдяки кропіткій праці людей вдається підтримувати затишок як у церкві, так і поза нею.
Я тут зустрів таких, розумієте, в своєму житті я не зустрічав таких ідеальних людей, як тут є. Я не хочу нікого образити, але я часом перераховую тих людей, прізвище, ім'я по батьку, вони настільки мені рідні стали, що в житті, ну дійсно, розумієте, це дивно, ну, ідеальні люди.
У дві тисячі вісімнадцятому році громада у селі Шишківці, одна з перших в Україні, виявила бажання перейти до Православної церкви України. Настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці отець Дмитро розповідає, розділив волю вірян.
По, по ділам своїм. Ну коли вже, діставши Томос і помісні церкви визнали, самі постарші помісні церкви, всі ми усвідомили, ми говорили, що це політика, це політика, це політика, то все. Ось. Але все-таки ціль була в тому, щоб от зберегти духовність, той духовний стержень от, приходу. Чому я перейшов? Тому що я відрізнив політику від релігії. Те, що ми перейшли в українську церкву, я зразу хочу визнати, це не моя заслуга, це заслуга людей. І як пастир я усвідомив те, що це є моя паства.
Зміна приналежності пішла лише на користь громаді, запевняє священник.
Тут, як звичайно, я війшов в ці, в колектив, ось, і в спілкування з усіма. Я був владики Феогноста для знайомства, сам піш, прийшов до нього. Якщо правящий архієрей повинен знати, хто в нього є. Ось я йому розказав так, так про себе. Ось, і, скажімо так, всім нам Господь суддя.
Нині у храмі Різдва Пресвятої Богородиці активно готуються до Великодня, адже невдовзі, п'ятого травня, жителі Шишківців прийдуть до свого храму, щоб освятити кошики. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.